Вітаю, славні українці! З вами Лавра. Ми зараз подивимося питання, розглянемо стосовно ядерки. Ви бачите, вже розклад я почала, тому я зараз поясню, що я вже бачила. Стосовно ядерки, хочу нагадати вам або пояснити вам, що в Кремлі під наглядом, під маскою головної маски в Кремлі, насправді там управляють не маленька купка людей, а достатньо велика купка людей. Так що не самообманюйтесь. Це не 3, не 5 якихось там кацапів, які там, знаєте, мають загрозу для України. Там достатня кількість саме в Кремлі людей, які працюють проти України. Але виставляють, звичайно, оту головну маску Путлера, яку грає свою роль. Стосовно, чи є загроза того, що вони готуються напасти ядеркою на Україну, бо була дана така відповідь від головної маски Путлера, що якщо з'являться на території України офіційно війська, які будуть допомагати захищати Україну від окупантів, то тоді вони загрожують ядеркою. Питання ядеркою для яких країн — це раз, але я зараз роздивляюся, чи була привезена на територію Білорусь ядерка. Так, вона була привезена. Чи залишилася в Росії ще ядерка? Так, вона залишилася, але вона не в таких великих кількостях, і верніше, вона не те, що прям невеликих кількостях, вона не в масштабних. Я маю на увазі не та масштабна бомба, а є бомбочки. Да? Дальше, чи вистачає на свої, чи це їх зброя? Ні, вони вже, скажімо так, десь придбали її, цю зброю також. Чому? А і вони бережуть, да? Була карта жадібності, вони дійсно бережуть, біля себе тримають. Далі, стосовно, чому вони не можуть вдарити от прямо, да, найближче там, і чого вони бояться, чому вони обмежені, і чому саме вони обмежені. Чому вони там зараз, да, там не поспішають, все ж таки, десь бережуть. От я запитала, чому вони бережуть? Тому що їх насправді її небагато, і вони все ж таки замислюються над тим, куди саме вони повинні вдарити. Тому що вдарити там по всій, скажімо так, нашій країні, вони не мають такого ресурсу, тому що вони повинні біля себе теж тримати своє для себе.
Да, щоб вони були запаси, але вони в обмеженні. Вони не можуть вдарити, по-перше, не вистачає, тому що вони повинні не тільки по Україні розглядати точки, куди б вони хотіли, а і ще по іншим країнам. Більш того, вони в інші країни теж передають, тому що снабжають і інші країни втиху оцими ядерними бомбами. Більш того, самі обмежені в діях, да? Тобто вони не можуть отак направо-наліво і відкрито це робити. Далі, стосовно, що ж вони бояться, да? Вони теж мають страх, тому вони їм бояться, вони обмежені, тому що вони бояться, обмежені страхом. Чому обмежені? Тому що бояться, що деякі із оцих всіх бомбочок, яких і так небагато, бо вони снабжають там, купляють тут, коротше, у них тут дві ж такі бомбові, да? Бояться, що не вистачає буде оцих запалів, тобто щось буде просиратися, да? Пф, пф, отаке воно все буде. Тобто вони там сирі, коротше, ну ось в такому. Да. І, звичайно, хвилюються, що не буде вистачати того результату, який для них їм потрібен. В чому ж вони обмежені? Чому вони не можуть так? Тому що, я ще раз кажу, вони працюють на декілька країн. Вони там передають, тут беруть, там теж передають. І на цьому, коли вони передають, на цьому вони заробляють гроші. Більше того, вони передають і сирі, негодні бомби також. Тому їм дуже потрібно зберігати біля себе і для себе. Тобто направо-наліво вони не можуть. У них є частини, яку вони продають, щось вони для себе теж купляють, але біля себе вони теж тримають на всякий випадок. Я зараз мову веду про ядерку. Ось так. Так що, чи є така можливість, що вони можуть вдарити по Україні ядеркою? Хоча ми розуміємо, що вони там, де наші військові зараз знаходяться, вони б'ють різними отруєними бомбами. Безжалісно, абсолютно. Тому думками, будь ласка, відсилайте те ж саме на їх міста. Так, чи є така можливість, що вони будуть бити по Україні ядерною зброєю, це ж з грибами, там, і так далі, не дай Боже, звичайно. Так, чи є така можливість? Звичайно, є. Вони, так, є. Є.
А знаєте, що... А, ще не сказала, що ще я бачила. Вони зараз, от чому вони зараз про це заявляють? Насправді, чи готові от вони зараз заявляють, і чи готові вони зразу зараз вдарити? Насправді, тут більше іде для того, щоб нагнати на нас страхів, і для цього розігрується ось така театральна вистава. Для того, щоб страхи, було багато страхів, і оці всі військові і так далі, ні, цінність більше військова, і зброя спеціальна, і жива сила, да, щоб вони повертали назад. І от зараз практично те ж саме випало. Вони зараз розігрують партію. Це може бути папи різні, оці римські, релігійні, всякі релігійниками. А вони спілкуються в спеціальному колі. В це коло входять дуже високі, да, при високих погонах особи, які все ж таки через спілкування будуть намагатися, щоб бомби, які летіли, саме атомні, не були відправлені на нашу територію, щоб відмовитися від цього плану. Щоб відмовитися від цього плану. Тому, скажімо так, зараз вони там з кимось обговорюють. І обговорюють з дуже великими особами. Тому зараз розігрується більше тут театральна вистава, і справа в тому, що і вони самі між собою теж, от кривляння, оце лицемірство, що там да-да-да, ми дійсно так і зробимо. Але насправді це все ж таки театральна вистава, це більше для народу. Оці лякалки і так далі. Давайте ми зараз запитаємо, що це за особистість. Оці всі папи, оці всі ієрофанти, да? Що це за особистість? Це європейські різні. А ця особистість, яка, скажімо так, яка не може приймати участь. Вона не може приймати участь, але ця особистість може користуватися своїми надбаннями, своїми авторитетами. Її оцю особистість слухають, як ми бачимо, народ. Цю особистість можуть слухати люди по інтернету, по телебаченню і так далі. І, до речі, ця особистість, можливо, то там може бути не одна людина таких високих рангів, да? Одна із людей, скажімо так, вона може бути невиїзна. Тобто вона не виїжджає, але може бути з нею спілкування по телефону.
Ну да, зрозумійте, ця особистість може бути дійсно не виїжджати, але вона може допомагати або не може приїжджати до них. Розумієте? Але це може бути якийсь президент, тобто це можуть бути люди, які дуже, скажімо так, високого рангу. Ось так. <clears throat> Але вона допомагає. Ця людина Росії допомагає. Вона впливова, але чомусь вона якась вона обмежена. Можливо, вона десь сиділа, <laughs> закрита була. Ну, ось так. Так що на даному етапі, чи треба боятися зараз українцям, що по Україні вдарять найближче, давайте там, ну, з цього моменту, 3 місяці, 2 місяці, 3, 2 місяці. Я не бачу цього. Можна більше сказати, Україна, вона все ж таки більше захищена від цього. Тут може бути більше вкиду інформації, причому такої, знаєте, такої наполегливої, прямо вкладати на мізки. Бо це розігрується така партія для того, щоб нам, українцям, вкладати в ці переляки оці всі. Ось так. Тут ще, розумієте, в народ, да, вкладати інформацію, але тут дуже цікаво те, що це теж грає якусь роль. Це не просто так вкладання, вчесання нам, да? Це така наполеглива інформація, щоб прямо всі чули, запам'ятовували і так далі. Це як розігрівання, розіграш партії. Акція така. Для чого це українцям кажуть? Щоб між дурачками більше, це в Україні, щоб між дурачками було більше сварок між собою. Мало того, щоб один одного ми всередині, щоб підтримувати в людях оцю, знаєте, і страх, і оце, підтримувати оцю лайку, бійку, тиск один на одного. Ось так.
Тобто на масовість людей вплив іде. Від нашої влади також той, що сприяє, да, стосовно ядерки від нашої влади будь-якого рангу. Теж? Да, 50 на 50. Не те, що 50 на 50, не зовсім так. Розхитування власних українців, тобто розхитування емоцій українців. Любі, дорогі українці, для чого це робиться? Розхитування емоційного стану українців. Чому? Тому що оця цінність, впевненість самостійного українця треба розхитати. Ось народ, українська сила. Це важливо розбивати, щоб українцям вкладати в ментальність, щоб було важко, емоційно важко. Щоб із впевненості зробити злими. Ви уявляєте, хто давно, давно зі мною, ви уявляєте, щоб я колись взагалі так казала? Я взагалі була виключно, виключно за українців. А зараз я бачу, що всередині країни починається, ну, ми всі бачимо, що тут казати. Тримаємося, любі, ставте лайки, дорогенькі. Що бачу, то й кажу. Що відчуваю, те розповідаю. Підтримуйте один одного, намагайтеся критично думати, порівнюйте різну інформацію, вірте своїм відчуттям. Це важливіше, ніж щось ви десь бачите, читаєте. Дякую вам, дорогі. Тримаємось. Пока-пока.